Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам.
Ви можете це зробити в парах, можна командою цей віршик зробити, розділити ці, ваша імпровізація.
Сьогодні в Волинській обласній бібліотеці для юнацтва відбувається майстер-клас голосотворення.
Але
Його проводить менторка Наталія Журавльова, яка розказала, як розвивати аспекти голосу, такі як дихання, артикуляція, вимова звуків і контроль голосу.
можна я вам роздам певні емоції, в якому... Так? Це вам допоможе? Добре. Я не буду, дивіться, я не буду, ви будете імпровізувати, я не буду бачити, команда чотири, і кожен, кожна буде...
Учасники майстер-класу розповіли, чому саме він їх зацікавив і чого вони від нього очікують.
Якось дуже багато говорити, але в мене не виходить говорити гарно. Я хочу так.
Я зрозуміла, тобто у вас проблема в тому, що ви швидко намагаєтеся передати інформацію, коли ви швидко передаєте інформацію, ваші м'язи не справляються за вашою думкою, так? І, можливо, іноді, як кажуть, язичок чіпляється за зубки, так? Буває таке затинання.
Софія, і мені хочеться більше дізнатися про свій голос і як його правильно контролювати.
Дякую.
Всім привіт! Мене звати Ніка, і я сюди прийшла, щоб впевнено говорити своїм голосом.
Дякую, Нікусь.
Мене звуть Валентина, я працюю в бібліотеці, е, проводжу тут заходи часто. От, і е, доводиться е, говорити буває довго. Е, хочеться, щоб голос звучав е, красиво, впевнено, е, і щоб мене сприймали не тільки по тому, що я говорю, а по тому, як.
Також пані Наталя розповіла про цей майстер-клас і те, кому він буде корисний і чому потрібно займатися своїм мовленням і вимовою.
Я, по-перше, хочу привітати всіх і розказати про сьогоднішній майстер-клас, який проходить в нашій бібліотеці. А в нашій бібліотеці е, існує вже <clears throat> рік клуб емоційного відновлення. І саме при цьому клубі ми проводимо різні майстер-класи, тренінги, де навчаємо корисним навичкам. Тож курс голосотворення – це курс для тих, хто хоче навчитися не лише вільно і гарно говорити, але й володіти, власне, голосом для того, щоб проводити тренінги, проводити навчання, публічні виступи, для того, щоб вільно, гарно розмовляти. Сьогодні в програмі в нас курс саме голосотворення. Ми познайомимося з технікою творення голосу, які м'язи варто задіювати під час спілкування, під час голосотворення. Також я покажу вправи, Розігріваючі вправи, покажу вправи артикуляційні і трошечки ми пограємо, пограємо нашим голосом, зробимо його більш емоційно забарвливим. От така програма.
В ході заняття панна, панна Наталя з учасниками разом зробили розминки для голосу та артикуляції.
Да, по четверо людей в команді. Кожен буде озвучити, озвучувати якусь, якийсь рядочок з певною емоцією.
Виконуючи різноманітні вправи, ми можемо побачити, як це відбувалося.
Домовилися? Піднімаємося всі, гаджети кладемо на кріселка і починаємо нашу розминку. Будемо робити її швидко, але я думаю, що ви її запам'ятаєте. Спочатку ми обов'язково розтираємо руки. Розтираємо руки так, щоб долоньки були гарячі-гарячі. Має відчуття бути таке, я знаю, що зараз всі замерзли, але має бути дуже гаряче. Далі ми ручки якби миємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер йдемо з пальчиків. Розтираємо кожен пальчик. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Кого одинадцять, може одинадцятий потерти. Далі ми робимо хвильку. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ліктики до корпусу так притискаємо. І е, кулачками робимо колові рухи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Віяло. Пальчики. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дуже часто я зараз стикаюся з людьми, які чомусь не вміють користуватися голосними звуками. Будь ласка, питання до вас, розкажіть мені, як користуватися голосними звуками?
Розпілити їх.
Боже, Артем! Я, я просто, да, розспівувати їх, дивіться. Чому я кажу, не вміють користуватися? Може, па-, трошки пару хвилин присядьте, а тоді я вас підніму, я вам зараз розкажу. Дуже часто, коли ми швидко говоримо, ми, по-перше, в нас є якась ідея, яку ми хочемо швиденько передати, так? Коли ми починаємо швидко говорити, вона ще до кінця, можливо, от ідея зародилася, але до кінця вона ще не сформульована, так? І я починаю говорити, а чим закінчити я не знаю.
Так от, голосні букви – це наші помічники. Дуже часто буває, тобі треба щось сказати і треба відповісти вже, в тебе немає часу на оцю паузу. Але ти можеш говорити і користуватися голосними звуками, розспівувати їх, протягувати їх. І оцих долі секунди, вони є помічними для нашого мозку, для того, щоб сформулювати свою думку до кінця. Тут вона формулюється, а ось тут вона озвучується. Сідаємо рівненько, добре? М'язи рівні, але не затиснуті. Плечі вільні, розслаблені. Ручки в нас лежать на колінках. Телефони покладіть десь в сторону. Ні-ні-ні-ні. Телефони покладіть в сторону для того, щоб ви зараз зрозуміли, наскільки важливі голосні е, букви. Ми зараз з вами візьмемо першу букву голосну І. І можете закрити очі, не дивитися один на одного. Візьмемо повітря, знову таки в животик, так? І будемо повільно повітря випускати і на видосі звучати буде буква звук І. Прислухайтеся до роботи м'яз і потім мені покажете, які м'язи, де у вас цей звук зароджувався і які м'язи були задіяні. І ми тоді подивимося, чи співпадає, чи в кожного працює по-своєму організм. Так? Починаємо? Можна закрити очки. Набираємо повітря. І... Так, я буду ікати довше всіх, да? Відштовхуємося, н, перескокуємо, перепригуємо, да? І е, голосна завжди така трошечки, ви чуєте, І, Е, А, О, У, И. Про, е, продовжена іде. Мені, мене, мна, мно, мну, мни. Мні, мене, мна, мно, мну, мни. Мні, мене, мна, мно, мну, мни. Є? Нмі, нме, нма. Тут нема? Є. Нми. Переставляємо, я просто зразу. Нмі, нме, нма, нмо, нму, нми. Нмі, нме, нма, нмо, нму, нми. Нмі, нме, нма, нмо, нму, нми.